Уявіть, що у вас забрали всі улюблені штуки, якими ви користуєтесь за П К. Жах, правда? Привіт, з вами Хаос, і сьогодні я покажу вам чотирнадцять речей, які б я забрав із собою хоч у пустелю. Ну якщо там би був Wi-Fi, розетка і мій П К. Це не просто гаджети, це мій must-have набір для життя за компом, і не тільки. Тож, наливайте чай або що там у вас, і давайте розпочнемо. Я багато часу проводжу за компом і, чесно кажучи, не раз сідаю перекусити прямо за стіл. Якісь снеки, батончики, стандартна схема. І от постійно після цього лишаються фантики, обгортки, папірці. І вони або валяються на столі, або треба кожен раз вставати і нести їх у загальний смітник. Запарно. Я довго думав, як це вирішити. Хотів собі нормальний металевий смітник біля П К, але подивився ціни і трохи офігів.
Сколько?
Тридцать шесть.
І тут згадав фразу «Хочеш щось, зроби це сам». Під руку якраз трапилась коробка від новорічного подарунку. Така красива, щільна. Я просто закинув у неї пакет для сміття і вуаля, міні-смітничок готовий. Так, він не супервеликий, але для мого використання саме те. Зім'яв фантик, зробив з нього кульку і закинув. І нічого не валяється, не дратує очі і виглядає при цьому охайно. Я така людина, що в мене підключено купу різних пристроїв через U S B – мишка, клавіатура, телефон, веб-камера, флешки. В загальному місця для всього цього просто не вистачає, тому ще давно я придбав собі ось такий U S B-хаб. Спочатку думав взяти модель на проводі, але в магазинах мого міста вибір був дуже обмежений, тому довелося обрати ось такий міні-розгалужувач. І знаєте що? Я знайшов вихід з цієї ситуації. Я просто взяв U S B-подовжувач, бо, чесно, я навіть не знав, що такі штуки існують. Мій хаб, на жаль, розгалужує лише три порти, і з часом цього вже не вистачає. Так що моя вам порада: якщо будете брати U S B-хаб, обирайте або модель з кількома портами, або пару таких хабів. Це точно полегшить життя і вам не доведеться мати справу з постійним включив-виключив. Раніше, сидячи за П К, я постійно не знав, куди подіти свій телефон. Кидав його то на столі, то на диван. Це все виглядало як то не дуже. Але одного разу я прийшов до бабусі і побачив у неї підставку для телефону.
Ёб твою мать, красотища какая!
Користувався і просто офігів, як це зручно. Тому через якийсь час я собі теж придбав таку ж підставку. Що можу сказати? Це реально дуже корисна річ. Поставив телефон в будь-якому положенні, хоч горизонтально, хоч вертикально, і не паришся. Особливо зручно, коли приходять якісь повідомлення. Можна одразу побачити, хто що написав, і не доводиться весь час ловити телефон, щоб подивитись. Правда, буває, що я забуваю про неї і просто кидаю телефон на стіл. Але це вже питання звички. Як тільки звикнеш, життя одразу полегшується. Я думаю, всі ми хоча б раз у житті користувалися маленьким ковриком для миші, а може, хтось і досі на ньому сидить. У мене також колись був маленький коврик, і я взагалі не розумів, навіщо брати якийсь більший. Типу, мишка ж їздить, і слава Богу. Але коли я вперше покористувався повнорозмірним килимком, Все, назад дороги не було. В плані мишки змін я не сильно відчув, бо килимок у мене не на весь стіл, а такий середній. Але от клавіатура – це зовсім інша історія. Ось, послухайте, як звучить клавіатура просто на столі і на килимку. Так, можливо, звуки не сильно відрізняються, але відчуття під руками зовсім інші. І це я вам кажу впевнено. М'яко, стабільно і приємно. Прямо як треба. Тепер перейдемо до такої штуки, як настільний годинник. Я думаю, багато хто з нас помічав, коли запускаєш гру в повноекранному режимі, годинник з панелі задач просто зникає. І наче нічого критичного, але от пройшла година, друга, третя, а ти навіть не помітив, що вже темніє. Спочатку я просто дивився на телефон, добре, що є на чому його поставити. Але з часом зрозумів, яка це морока. Тягнутись кожного разу до телефону, тикати екран, а він ще й може бути десь в іншому кінці столу. Тому я вирішив придбати собі простий настільний годинник і скажу чесно, це одна з тих речей, якою я користуюся реально щодня. Навіть коли не за компом, просто кинув погляд і вже знаєш скільки часу. Але тут є нюанс, у мене годинник може працювати і на батарейках, і від кабелю. І скажу вам, батарейки сідають швидко, особливо якщо є підсвітка. А коли годинник постійно світиться, вночі він перетворюється майже в нічник. Особливо, коли хочеш спати в кімнаті, прям видно все навколо. Тому моя вам порада: беріть годинник або з кнопкою вимкнення підсвітки, або з автоматичним нічним режимом. Думаю, багато хто з вас знайомий з цією ситуацією, тільки прокинувся, ще очі толком не відкрив, а сонце вже як прожектор лупить просто в обличчя. І ти таки лежиш, шукаєш хоч якусь позу, аби сховатись від того промінчика, який пробив усі захисти. У мене колись були жалюзі, і я сподівався, що вони врятують, але ні. В дні, коли сонце вирішувало бути особливо злим, ті жалюзі не витримували, світло просочувалося з усіх щілин. Тому одного разу я сказав собі: хватить терпіти, і повісив нормальні щільні штори. І скажу вам, це було шикарне рішення. По-перше, реально краще спиться. По-друге, коли сидиш за П К, закриваючи штори, створюється такий затишний куточок, майже як свій власний бункер. Ніхто не бачить, нічого не відволікає. Атмосфера просто вогонь. Говорю я про штори ось такого типу, бо бувають і такі, що просто для краси, наче й висять, а по факту нічого не змінюють. От з ними ефекту взагалі нуль. Всі ми хоча б раз чули про таку страшну річ, як навушникове облисіння.
І хоч звучить це ніби жарт, але якщо ви довго сидите в навушниках, знайте, що це не прикол. Постійний тиск на голову, на дужку і з часом привіт, маленька залисина прямо на маківці, яку не причесиш і не замажеш. Я теж довго сидів у навушниках, слухав музику, грав, спілкувався, все через них. Але помітив, що волосся в одному місці стало якесь плоске, не розчісується і виглядає дивно. І от з недавнього часу я прийшов на колонки. Тепер навушники вмикаю тільки у виняткових випадках, коли треба повністю зануритися в гру, типу шутера, або коли базаримо з кимось у Discord. А так, суцільний кайф, голова вільна, ніщо не давить, звук заповнює всю кімнату, і як бонус можна рухатися без шнура, не скидаючи навушники з голови. Моя вам порада, хоча б спробуйте посидіти трохи на колонках, і ви реально зрозумієте різницю. Переходимо до речі, яка навіть для мене стала несподіванкою. Це Bluetooth-адаптер, або як я сам його називаю, Bluetooth-флешка. Замовив я її на Temu, і причина була доволі проста. Треба було якось підключити свої навушники J B L, бо в них немає ніякої радіоканальної флешки, а кабелем користуватися ну взагалі не кайф. Що я можу сказати, штука реально зручна. Так, вона точно не must-have для кожного, але якщо у вас є Bluetooth пристрої, наприклад, навушники, геймпад чи ще якась периферія, це прям must. Вставив у порт, підключив все, що треба, і погнали. Ніяких зайвих дротів, усе працює по повітрю. Єдиний мінус – займає додатковий U S B-порт, але в нашому випадку це не проблема, бо ми вже обзавелися U S B-хабом, правда ж? Цікавий факт, половину свого життя я прожив у залі з батьками. Так, кімната була велика, але особистий простір – це зовсім інше. І от коли в мене з'явилась своя кімната, мені туди одразу поставили телевізор. Десь рік я кайфував, Android T V, YouTube, усе як має бути. Але з часом цей телевізор почав жити своїм життям. Постійно викидувало на головне меню і допомагало тільки повне перезавантаження. Тому десь уже місяць-два, як я юзаю телевізор просто як другий монітор, підключений через H D M I кабель. І чесно, це одне з найкращих рішень. Мені ще й пощастило, у відеокарті був вільний H D M I слот. До цього там стояв другий монітор, але він зламався і порт став без діла. І я вам скажу, це кайф. Знайшов фільм, анімешку чи відосик, просто перетягнув на телевізор, упав на ліжко і дивишся собі з максимальним комфортом. Єдиний нюанс – дистанційне управління. Добре, що клавіатура в мене радіоканальна, але мишки немає радіоканальної. Тому поки дотелепаєш курсором, уже можна й забути, чого хотів. Так що, якщо у вас є і бездротова клавіатура, і бездротова мишка, таке рішення для вас буде просто must have. Зараз ми затронемо річ, яка з'явилася в мене ще дуже давно, ще з дитинства, коли батько їздив на вахту і одного разу привіз мені ось це чудо-юдо – настільну лампу. Звучить скромно, але повірте, Очі вам подякують. Коли робиш уроки чи просто зависаєш за П К, вона створює таку атмосферу, затишну, теплу, як маленьке міні-сонечко в тебе на столі. Особливо вночі. Не хочеш вмикати основне світло, щоб не сліпило. А от лампа саме те. Якщо в тебе її ще нема, дуже раджу. Маленька, проста, але реально змінює весь вайб. Такс. А тепер хочу з вами поділитися ще однією річчю, яка реально розбавляє мій день. Це невеличкий диван напроти мого П К. І тут мені прям повезло. Він одночасно стоїть і напроти компа, і напроти телевізора. Ну, типу, дві пташки одним пострілом. Зручно, що капець. Не треба кожен раз розстеляти постіль, не треба крутитися на стільці. Просто упав і лежиш собі в кайф. Хочеш кіно подивитися, будь ласка. Хочеш просто полежати після тяжкого дня? Взагалі без проблем. Єдине, але в кімнаті трохи менше стало місця. Але я так все порозставляв, що ще навіть лишилось трохи простору на майбутнє. Раптом ще щось захочу додати.
Nice.
Ще одна темка, яка може і не напряму пов'язана з комп'ютером, але дуже навіть стосується того, як ми проводимо біля нього час. Це банальні, але незамінні тапочки. Просто гляньте на мої у вигляді коровок. Правда, в однієї вже відірвалось вухо, але то вже дрібниці життя. Ці тапочки мене реально рятували всю зиму і досі рятують. Бо якщо ви не знали, зараз середина квітня, а на вулиці мете сніг, так що навіть взимку такого не було. Так от, ці тапочки — це прям бонусна броня проти будь-якого холоду. І скажу вам по секрету, вони навіть краще за теплі носки, бо в них ноги не просто теплі, вони реально відчувають себе good, навіть без носків. Просто must have для кожного, хто проводить час за П К не тільки в іграх, а й у виживанні української погоди. Я знаю, що зараз хтось точно подумає, ну маска для сну, а при чому тут П К? І я з вами погоджуюсь. Прямого відношення нуль. Але я просто не міг не поділитися, бо ця штука реально змінила мій сон. І не образно, а буквально. Все почалося з того, що мене дико бісив один малесенький, але дуже наглий вогник від телевізора. Він світив просто як маяк в темряві. Я навіть скотчем заклеював і маркером замальовував. Ефект був, але слабенький. Потім прийшов до лайфхаку, просто накидав футболку або кофту на телевізор, створював собі такий D I blackout режим. Але і це мені з часом надоїло. Кожен вечір гратись у накрий коробку якось не дуже. Тоді я й вирішив взяти собі маску для сну. І знаєте що? Це був просто must have. Особливо, коли ще й штори закрив. Повна темрява, повний спокій і сон, як у немовляти. Зараз, до речі, той вогник на Т В став менш яскравим, тому маску юзаю не кожен день, але коли хочу реально виспатись, вона завжди на поготові. Далі переходимо до такої речі, як перехідник з Lightning на U S B. iPhone без цього перехідника як бутерброд без хліба. Типу є щось, але користі мало. У мене з ним пов'язана своя печальна історія. Одного разу ми з класом поїхали на екскурсію, і от сиджу я в автобусі, слухаю музику, гортаю TikTok, а тут бац, і телефон починає помирати. А проблема в тому, що в автобусі зарядка була тільки через U S B, а у мене, як у нормального айфонщика, звісно, Lightning. Ну і все.
Всю дорогу назад я їхав без музики, без тіктока, просто в режимі роздуми про життя. Печалька. З того моменту цей перехідник завжди зі мною, і це реально must have. А ще він дуже виручає, коли записую відоси. Я часто знімаю кадри на iPhone, а потім треба перекидувати на П К. Через якісь там сторонні додатки передавати, ну його нафіг. А откнув перехідник, і все як на флешку. Зручно, швидко, без гемору. Ось і все, друзі. Це був мій список речей, без яких я не уявляю свій час за П К. Сподіваюся, вам сподобалося і ви знайшли для себе щось корисне. Якщо у вас є свої незамінні аксесуари, які я не згадав, обов'язково пишіть про це в коментарях. До речі, на монтаж цього ролику я витратив справді багато часу, тому буду дуже вдячний за вашу підтримку у вигляді лайка і підписки. Це реально допомагає просуванню мого контенту. Ну а з вами був Хаос, і до нових зустрічей!